Це кіртана, так що ви робіть свій вибір. Також хотів сказати, що після того, як ми поїмо, у нас дуже дружна атмосфера, всі танцювали, співали, слухали лекцію, щось намагалися зрозуміти з філософських таких ідей, які лектор Мадхусудана Прабху сьогодні говорив. От, але все це для чого? Для чого ми співаємо, для чого ми слухаємо, думаємо? Для того, щоб пам'ятати про Кришну і ніколи не забувати про нього, правильно? І як нам це робити, як нам виражати свою якусь прихильність до Кришни? Ми її виражаємо через різні види служіння. І зараз от ми бачимо, віддані, вони, ну, прикладали дуже багато зусиль для того, щоб ця програма здійснилася, щоб був прикрашений вівтар, щоб було чистенько, щоб був приготовлений прасад. До речі, Матаджі Шрі Радха, вона сьогодні керувала командою, досить велика команда, я навіть всіх не пам'ятаю, хто там був. От, під її керівництвом, але вона завжди готує дуже смачний прасад. Давайте подякуємо Матаджі Шрі Радхі за те, що вона приклала стільки зусиль і приготувала цей чудовий прасад. Харібол!
Харібол!
Повари ІСККОН кі!
Джай!
У нас сьогодні... А, до чого я веду? То, що служіння, воно є різноманітне. Ми знаємо, що шраванам, кіртанам – це слухання, оспівування. Ось потім у нас, якщо ми слухаємо і оспівуємо, до нас мало би, якщо ми це робимо уважно, має прийти смаранам. Смаранам – це пам'ятування. Але коли ми пам'ятаємо про Кришну, його трансцендентні якості, нам хочеться йому, у нас має виникати бажання йому служити. Пада сева, тобто служити відданим. Оскільки ми самому Кришні, це дуже самонадіяно, що ми можемо йому особисто служити, але служити його відданим – це дуже почесно. І, відповідно, у нас ще є служіння, тому що після того, як ми поїмо, у нас лишиться тут багато прасаду на підлозі і ще якийсь посуд, можливо, якісь на кухні залишки приготування. І нам це все треба помити. Ось. І є таке служіння. І якщо хтось бажає задовольнити Кришну таким чином, щоб навести чистоту в його храмі, це його храм, він і наш, і його, в першу чергу, його, то ви можете приєднатися до цього служіння. На жаль, сьогодні відповідальних Володі Прабху і Матаджі Юлії їх немає, тому прийдеться самоорганізуватися. І якщо хтось бажає прийняти участь в наведенні чистоти після прасаду, підніміть, будь ласка, руку.
Харе Кришна, дуже вам дякую. Зустрінемося після прасаду в коридорі. Дуже вам дякую. Якщо ще в когось виникне таке бажання, будь ласка, приєднуйтеся. Дякую. Отже, у нас програма, після цього, як ми приберемо, програма фестивалю продовжиться і можна зробити вибір: або Харінама, або недільні зустрічі. І ще я хотів сказати такі дуже важливі речі. У нас сьогодні день народження у двох вайшнавів. Двох вайшнавів. Вайшнава і вайшнава. І одна вайшнава, ми почнемо з вайшнаві, тому що вона тут. Це Матаджі Іраваті Мадхаві. Вона сьогодні досягла повноліття. Давайте її привітаємо з тим, що вона... Ми насправді мусимо привітати і себе. Чому ми маємо вітати себе? Тому що вона з нами в нашому товаристві, тому що це дійсно подарунок від Крішни, мати товариство такої вайшнаві, Іраваті Мадхаві, але треба їй також побажати, щоб вона завжди була з відданими, щоб в неї ріс смак до Крішни у всіх діях, які вона робить, щоб вона могла всі дії присвячувати Господу Крішні, щоб Господь був завжди задоволений нею. І також міцного здоров'я і доброї вдачі. Матаджі Іраваті Мадхаві кі
Джай!
І також це буде трошки ностальгічно, але всі пам'ятають Андрія Белиша, правда? Да. Які чудові кіртани він співав. І це дивовижна особистість, насправді. Я хотів би трошки розповісти, як він прийшов до храму.
Матаджі, я тут через номер то розберися, я щось поставив.
Він колись прийшов до храму, йому щось сподобалося в храмі. Він побув в храмі, змалював наш номер карточки собі. І він айтішник, і він поставив собі на автоматичне поповнення карточки. І ми там міняли якісь рахунки, і у нас була карточка Моно, і ми хотіли закрити ті старі карточки Моно, вже ми їх давно не виставляли, і просто хотіли змінити щось. Але на неї весь час приходили гроші. Кожен тиждень от приходять 800 гривень, 800 гривень, 800 гривень. Ну, як ти можеш закрити карточку, на яку самі собою виникають гроші? Ми якось за якийсь час виникла така ідея, хто ж це такі? Ми почали шукати серед відданих, нема. Потім знайшли там по банку фамілію, хто присилає. І десь якось знайшли його в Фейсбуці. Написали йому, він десь через місяць зайшов в Фейсбук, він в нього не заходив, відповів. Запросили його в храм. Він прийшов і майже одразу почав співати такі чудові кіртани, насправді такі чудові кіртани, приходити на намахати, і став такою душею храму. На жаль, через ситуацію в країні йому прийшлося виїхати, але сподіваюся, Що, а до речі, він карточку, ми змінили таку карточку, але він то саме зробив з новою карточкою і збільшив там суму. І взагалі він дуже надійний був, коли тут був з нами. І сподіваємося, що коли ця війна закінчиться, це дасть змогу нам об'єднатися. Але все-таки давайте ми побажаємо Андрію Бенешу Прабху, щоб він завжди був свідомістю Крішни. Зараз за кордоном там нема такого руху відданих, як тут. От, і приходиться, особливо він в Кракові зараз, там нема храму. Ось, і дуже непросто встановлювати стосунки. Тому треба наше благословення на те, щоб в нього свідомість Крішни не угасала, щоб він завжди знаходив час і бажання, нехай то треба їздити кудись, щоб спілкуватися з відданими, нехай в нього не гасне бажання до кіртану, щоб він завжди співав кіртан, є він сам, чи він є з відданими, і щоб він зберіг свою свідомість Крішни до того моменту, коли це все закінчиться, і ми знову об'єднаємося. Андрій Бенеш Прабху кі джай!
Джай! Харібол! Харібол! Харібол!
Махапрасаде Говинде.
Махапрасаде Говинде.
Брахмани Вайшнаве.
Брахмани Вайшнаве.
Свалпа пуньяватам Враджам.
Свалпа пуньяватам Враджам.
Вишвасанайва джаяте.
Вишвасанайва джаяте.
Шарира видьяджа.
Шарира видьяджа.
Йодендрия тархика.
Йодендрия тархика.
Дживе пеле.
Дживе пеле.
Вишая сагоре.
Вишая сагоре.
Парамати джихвати.
Парамати джихвати.
Лобхамой судурмати.
Лобхамой судурмати. Таке джета.
Катхина сансаре.
Катхина сансаре.
Кришна пара доямой.
Кришна пара доямой.
Корибаре джихва джай.
Корибаре джихва джай.
Свапрасад.
Свапрасад.
Анна дило бхай.
Анна дило бхай.
Се анамрита пао.
Се анамрита пао.
Радха Кришна гуна гао.
Радха Кришна гуна гао.
Преме дако.
Преме дако.
Шри Чайтанья Нитай.
Шри Nitai.
Джай Шри Кришна Чайтанья.
Jai Shri Krishna Chaitanya.
Прабху Нитянанда.
Prabhu Nityananda.
Шри Адвайта Гададхара.
Shri Advaita Gadadhara.
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda.
Харе Кришна, Харе Кришна.
Hare Krishna, Hare Krishna.
Кришна Кришна, Харе Харе.
Krishna Krishna, Hare Hare.
Харе Рама, Харе Рама.
Hare Rama, Hare Rama.
Рама Рама, Харе Харе.
Rama Rama, Hare Hare.
Шри Бхагават Прасад ки Ки Премананде.
Jai. Jai. Haribol.
Прасад.